У сучасному світі все більше уваги приділяється енергоефективності будівель. Це не тільки заощаджує витрати на експлуатацію будинків кінцевими користувачами, а й заощаджує енерговитрати на глобальному рівні, знижує витрати природних ресурсів на виробництво енергії. Енергоефективність будівель складається з декількох складових: розумне використання теплової енергії, зниження тепловитрат на інфільтрацію та, й найголовніше, зменшення тепловитрат через огороджувальну конструкцію будівлі. Саме теплова ізоляція відіграє важливу роль у зменшенні тепловитрат будівлі. Компанія «Хенкель Баутехнік Україна» з торговою маркою «Ceresit» стояла біля витоків формування цілої галузі в виробництві сухих будівельних сумішів, також і в розрізі теплової модернізації. В Україні ми працюємо з дев'яносто дев'ятого року. В світі маємо досвід використання систем склепленої теплоізоляції більше п'ятдесяти років. В Україні це двадцять п'ять років. За цей період було утеплено більше дев'яноста мільйонів квадратних метрів стін. При цьому загалом у світі з дві тисячі десятого року системами Ceresit було утеплено більше одного мільярда квадратних метрів стін. Довговічність систем утеплення Ceresit складає не менше ніж двадцять п'ять років. При цьому ми, як європейська компанія, надаємо гарантійні зобов'язання по експлуатації в рамках діючого законодавства. Зараз ми знаходимося біля першого будинку О С Б Б, який був утеплений системами Ceresit п'ятнадцять років тому. Я вас познайомлю з людиною, дякуючи якій це стало можливим. Добрий день, Вікторія!
<laughs> Доброго дня! Рада вас бачити знову в нашій хрущівці п'ятиповерхівці.
Навзаєм, дякую. Скажіть, будь ласка, як за звичайної хрущівки вам вдалося зробити будинок, який відповідає європейським нормам збереження тепла?
Ви знаєте, я думаю, аналізуючи завдяки надійним партнерам. Колись в дев'яносто восьмому році ми зустріли датську компанію Danfoss, яка поставила нам один із перших І Т П в багатоквартирних будинках. А потім на нашому шляху зустрілась компанія Хенкель Баутехнік України. І саме завдяки їй ми і зробили одне з перших в Україні утеплень, комплексних утеплень багатоквартирного будинку. Ну і сьогодні ж наше з вами завдання подивитись, що ж через п'ятнадцять років сталося з системою утеплення. Тож я рада бачити вас як фахівця, який може провести аналіз.
п'ятнадцять років пройшло, ніяких мікротріщин, стійкий колір, супер результат. Системи теплової ізоляції зменшують, безумовно, витрати тепла. Але крім цього, в них є дуже багато додаткових функцій і опцій, які подовжують життя будинку. Безумовно, це захищає огороджувальні конструкції від ультрафіолету, розтріскування, фізичного впливу. Це надає можливість комфортно проживати мешканцям в будинках. При цьому їхня вартість квартир збільшується.
Які заходи по енергоефективності ви ще застосовували в своєму будинку?
Енергоефективні заходи – це не тільки утеплення стін. Як я вже казала, розпочалось у нас все з встановлення індивідуального теплового пункту. А потім вже утеплення стін, утеплення перекриття горища і перекриття підвалу, встановлення енергоефективних вікон. Ну і налаштування І Т П. І саме комплекс цих заходів і дав можливість виглядати нашому будинку так, як він виглядає зараз.
Компанія «Хенкель Баутехнік Україна» пропонує багато різних систем скріпленої теплоізоляції. Вони відрізняються одна від одної за утеплювачем, за системами кріплення, матеріалами для армування, матеріалами для фінішнього покриття. Але всі ці системи можуть використовуватися в будь-яких умовах, які діють на території України. Вони залежать від висотності самого будинку, кліматичних зон, умов використання, навантаження, які можуть існувати. В цьому будинку ми використовували систему скріпленої теплоізоляції Ceresit Cereterm Classic. Вікторія, наші системи розраховані на тривалий термін використання. На вашому будинку наша система відповідає своїм функціям?
У дві тисячі восьмому році ваша компанія підписувала гарантію на двадцять п'ять років експлуатації системи. І так, ми пройшло п'ятнадцять, і вона, на мій погляд, виглядає дуже добре і виконує свої функції.
Ми впевнені, що вона буде працювати надійно і далі.
Так?
Енергоефективність будівель потрібно розглядати в комплексі з застосуванням систем утеплення огороджувальних конструкцій. Саме система зовнішньої скріпленої теплоізоляції є найбільш ефективною. Коли різниця температур у приміщенні досить висока, частина вологи з повітря у порах будівельної конструкції конденсується у вигляді роси. Опір передачі тепла стіни при цьому знижується. Завдяки значно вищому тепловому супротиву система зовнішньої теплоізоляції дозволяє відсунути точку роси від стіни і запобігає утворенню конденсату всередині стіни. Будівля стає більш інертною при різних коливаннях температур, і це значною мірою підвищує її енергоефективність. Ви провели багато заходів для того, щоб зробити свій будинок енергоефективним. Як це відобразилось на вашому будинку і на ваших мешканцях?
Ну, по-перше, це комфорт, який відчули люди. Це завдяки системі утеплення і регулювання теплоспоживання. Наступне, всі цікавляться, а що ж з платіжками? І у мене теж на це є відповідь. Якщо б порівняти дев'яносто восьмий рік, коли ми розпочинали і е, споживали енергію, і сьогоднішнє споживання, то воно у нас зменшилось е, в більш ніж вдвічі. І все це відобразилось на платіжках. Тобто ми сьогодні плюс комфорт і мінус гроші.
А що ви плануєте в майбутньому робити, які заходи для покращення енергоефективності вашого будинку?
Енергоефективні заходи – це дуже важливо, але важлива і стабільність енергоспоживання.
В цьому році ми робимо маленький крок в цьому напрямку. Ми вже закупили акумуляторні батареї для того, щоб наші спільні потреби багатоквартирного будинку, а саме робота І Т П, освітлення місць загального користування і домофонна система, працювали безперервно. І очікуємо, що будуть встановлені сонячні панелі як співфінансування з боку міського бюджету.
Так що можна сказати на вашому прикладі або підтвердити, що за допомогою сучасних технологій, якісних матеріалів, звичайний будинок можна зробити енергоефективним. Безумовно, компанія «Хенкель Баутехнік» стоїть в авангарді нових технологій, нових рішень, максимально їх просуває на цьому ринку. Я дуже вдячний, що нам ми змогли такий проект реалізувати, і він працює, працює довгі роки, і ваші мешканці, і ви цим задоволені.
Я вважаю, що на прикладі нашого будинку можна підтвердити слоган вашої компанії: «Зроби це раз, зроби як слід».